Це недавно подзвонив до мене один із начальствуючих моїх і каже: «Володя, ти погано молишся». Кажу: «Чого я погано молюся?» Кажу: «Мій підрозділ живий, здоровий, слава Богу». Це, каже, неправильно, ти повинен молитися за цілий дивізіон. У нас проблеми. Поки ти був, все було добре. Ти тільки поїхав на лікарняну відпустку. У нас стали проблеми. У нас стали хлопці хворіти. У нас багато стало поранених. Коли ти приїдеш, коли ти будеш, ми тебе чекаємо. Піднімай церкви на молитву, щоб молилися. Ви знаєте, я побачив, як казав Христос, я во всьому Ізраїлі не бачив такої віри. Я хочу сказати, що я серед народа Божого не бачу такої віри, яку мають віру ті, які побачили чудеса Господні і силу Господню. Я звертаюся до молитвенників. Моліться за нас, щоб Бог давав нам мудрості і сили звіщати славу Господню. Я прошу служителів, священнослужителів, піднімайте молитви за мій підрозділ, за мій дивізіон. Хай надальше Христос являє славу імені Своєму, тому що тільки по молитвах народа Бог використовує нас на війні. І пам'ятаю, коли одна сестричка подошла до мене і сказала, вона вже в преклонних літах, вона сказала: «Мені явно в ночному видінні Бог показав тебе і сказав молитися во всі дні житті до кінця своїх днів, щоб яка молилася, і яка цей труд несу так, як мені Бог сказав». Молитва, вона має велику силу. Я прошу, для слави Господньої піднімайте голос молитви, і буде велика слава Господу.